За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Відступили, але недалеко. В зоні АТО поблизу селища Нікішино Донецької області почали відходити російсько-терористичні війська. Щоправда, лише від лінії зіткнення з українськими солдатами. Втім, вибухів на сході менше не стало. В ер ен бе о зафіксовано двадцять два обстріли позицій сил АТО та населених пунктів.
Під обстріли з різних видів зброї потрапили житлові квартали та позиції сил АТО в районі селища Кримське та селища Кряківка Новоайдарського району Луганщини. Бойовики стріляли по населених пунктах і наших блокпостах із застосуванням протитанкових керованих ракетних комплексів, мінометів і з танку.
Також терористи обстріляли місто Щастя та село Чорнухине Попаснянського району. Чи є загиблі або поранені серед місцевого населення, в ер ен бе о не знають. Кажуть, доки відомо лише про українських військових. Троє загиблих і восьмеро отримали поранення.